Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу. Усім-усім великий-великий привіт. Вітаю усіх зі святом, щоб всі були здорові, щасливі, щоб настав мир і щоб все-все було в нас все добре, щоб було чисте, блакитне небо. Покажу вам зараз, яку я назбирала моху, і покажу вам орхідейки, які мені привезли на реабілітацію. Там буде два показових згодом про орхідейки. Дивіться, назбирала ось такого моху. Це не мох сфагнум, але він чудово може підійти для орхідейок, для добавки в ґрунт. Він такий прям вологий, як його поливаєш, то він такий прям хорошо тримає вологу. Ось такий м'ягенький-м'ягенький. Може бути добре підійти для посадки на блок орхідейки. Він такий йде, як пластами. Можна ось так завинути і ось так чудово буде рости. Так, мох показала. Буду цей мох додавати до орхідейок, попробую. Кому треба, я казала, живий мох, 25 гривень літр, і посилочкою можна буде відправляти. Кора, мох тільки ось такий. Мох може бути ось такий ще, ось такий. І ось такий теж на блок добрий. Ну, цей не буде тримати так вологу. Теж гарний, все, но вологи він тримати аж такої не буде. Більш для декору десь поставити там горшочок, наприклад, ось так. І поливати більш як декор. Но він сонечка боїться. Він зразу закриває ось так Скриває такі ці свої росточки і стає ось такий. Ось, бачите різницю? Це я ставила на сонечко, провіряла, чи він сонечка боїться, а цей ні. Бачите, яка різниця? Так що в тіні він буде себе добре почувати, але тільки полив, щоб не пересихав. Так, такий є мох і ось такий чудовий зелений мох, свіжий, свіжесенький, кому треба. Так само кора, теж можу піти в ліс насобирати кору. Запитуйте. Ось так. Далі покажу вам орхідейки. Ось ці орхідейки мені вчора привезли. Що я можу вам сказати про ці орхідейки? Орхідейки, звісно, ще не дуже в такому аж плачевному стані. Є навіть ось нічого такі орхідейки, ця більш-менш нічого. Є орхідейки, в яких зовсім втрачена точка росту. Ось одна орхідейка. І ось друга орхідейка, де втрачена точка росту. Є орхідейка, де ось така, теж тут все чорне, треба дивитися, чи там воно не гниє. Що я можу сказати про ці орхідейки? Ці орхідейки дуже поїли тріпси. Тріпс – це така мушка маленька, яка робить кладки яєць як на квітах, так вона пошкоджує цвітоноси, пошкоджує молоденькі листочки. Як можна її розпізнати? Її можна розпізнати тим, що получаються ось такі, як бороздки на листочках. Бачите? Це не механічні травми, це їв тріпс. Так само ось тут орхідейка згоріла на сонечку. Добре згоріла на сонечку. Ось такі в неї опіки. Ці листочки теж дуже попечені. Ось такі прям добре попечені. Ну і видно сліди, звісно, тріпса. Бороздки по нових листочках такі, як бороздки. Ось тут теж їв тріпс. Ось це новий листочок, весь поїжений тріпсом. І ось тут теж новий листочок, весь поїжений тріпсом. Ось так.
Ці орхідейки завтра я приїду з города, бо їду завтра поїти свої орхідейки. Вони будуть оброблятися актарою. Як вивести тріпса? Берете один пакетик актари, розводите на літр води і три обробки, 2-3 обробки з інтервалом 4-5 днів. І все, і вони легенько виводяться. Дивіться, як на цвітоносах все з'їжено. Я спочатку думала, що це мучнистий червець. Ні, оказалося, це таки тріпс. Це він тут орудував дуже довго. Прям дуже довго. Ось так все погризено, поїжено. Треба обробляти. Ще покажу вам. Не знаю, чи посипалися вони попілом, ну, на вигляд вони попілом не посипалися. Це більш похоже на засоляний ґрунт. Ось такий весь ґрунт, ось таким покритим білим, як нальотом. В принципі, кора хороша, не знаю. Бачу, що вони були пересаджені. Ось ця орхідейка зовсім болтається в ґрунті. В неї там ось один буквально корінчик. Ось один корінчик. І то він вже тут почав гнити. І він такий корінчик, що мені теж кажеться, що він згниє, тому що він вже ось тут почав робитися водянистий. Бачите? Ну, я попробую ще їх спасти. Тут є закуклені, погризані теж ось так тріпсом є закуклені корінчики. Попробуємо їх розбудити, щоб вони проснулися. Будемо садити в мох, будемо садити, не знаю, подивлюсь, чи в мене вдома є керамзит, чи я встигну, як воно буде. Ось ця орхідейка теж так само болтається. В неї там росте даже діточка, теж вся покушана тріпсом. Ось, я злякалася, думала, що це мучнистий червець. Все оглянула, прям так щепетільно все оглянула і побачила, що це не мучнистий червець.
Ось так. Все в бугорочках таких. Це все кладка яєць тріпсів, які згодом почнуть вилуплятися і їх з'їдати. Ось ця орхідейка, я так зрозуміла, вона куплена недавно. Чому я так вирішила? Тому що я бачу, що вона ще не сильно пошкоджена тріпсом. Вона ще більш-менш в хорошому стані. Корінчики в неї пару штучок є. Даже більш-менш є корішульки в неї, ну є корінчики і гнилі. Її треба пересадити. Там, напевно, що ще навіть і торфстакан є. Далі, ось ця орхідейка. Ця орхідейка сама така хороша. В неї є корішульки, в неї є навіть ростущі корінчики. Вона така гарна лошадушка. Ну, просто вивести тріпси, поміняти трошки верхній слой ґрунта засоляний, щоб не був такий. Ось це все легенько зняти і положити або мохом обложити, щоб вона добре себе почувала, або, я думаю, кип'ятком обдати, вимити хорошенько цей мох, кору, і можна буде посадити назад. Посадки дуже сухі, дуже сухі. Не знаю, такі прям дуже суха посадка. Ну нічого, будемо пробувати. Зараз я їх трошки попою, налию трошки їм водички. Нехай вони сьогодні поп'ють. Завтра вони постоять до вечора. Вечором я приїду, дасть Бог, буде все добре. Оброблю їх актарою від мучнистого червеця, ой, від тріпса, вибачаюсь, і будемо тоді думати за пересадочку. Пересадочка буде, я думаю, як пиріг. Що означає собою пиріг? Це буде посадочка кора, мох, кора, мох. І зверху буде все закрите мохом.
Зроблю ось таку посадочку, і я думаю, вони повинні адаптуватися і піти в рост. Якщо вивести тріпса, не будуть їх жерти, вони повинні пустити гарно листочки. Я їх підживлю свою підживою, тою, що мені дуже подобається, це янтарна кислота з нікотиновою кислотою. Оброблю їх, нехай пускають молоді листочки, корішульки і все остальне. Цвітоноси пообрізаю до живої почки. Ось. І будемо покамість дивитися за ними, будемо їх відходжувати. Не даю 100% гарантії, що я прям ідеально все зроблю. Бувають в кожного свої получається, не получається. До кожної орхідейки треба шукати свій підхід. По-перше, я не знаю, які це орхідейки, чи мультифлорка, чи не мультифлорка, чи більше, бо я ось по своїх орхідейках замічаю, там одні орхідейки люблять більш попити, такі як дикий кіт, оранжева така, ой-ой-ой, вилетіло з голови. Ліадорка любить попити. Тут я, на жаль, не знаю, які це орхідейки, як вони квітли, яким кольором. Ось, ну, це, напевно, біло, я так думаю. Остальні я не знаю. Ну, нічого, не суть в тому, яким кольором. Будемо робити їм середньої влажності, більш влажну таку посадочку пирогом. І будемо виводити тріпса. А з корою попробую її виварити, ось, просушити і додати потім в прослойки. Ну, мені здається, тоді вийде дуже влагоємка така посадка. Попробуємо просушити трохи кору і робити, ну, пирогом точно будемо робити посадочку. Кора мох, кора мох. Тому що тут треба дуже нарощувати корішульки багатьом орхідейкам. Треба їм зробити посадочку таку, щоб вони мали з чого як питки.
Хорошенько. Помиємо їх, ось, гарно все повитираємо, побризкаємо, знов повитираємо. Ось, що ще забула вам сказати. Ну, в общому, все. Я вам розказала, що буду з ними робити. Позабираю всі ось ці сухі такі чешуєчки кругом з листочків. Я вам казала, що коли орхідейка скидає листочок, стараємось ось ці сухі такі чешуйки забирати, тому що вони не дають, щоб росли нові корінчики. Нові корінчики через ці чешуйки не можуть пробитися. Що ще бачу? Ще бачу я, що тут корінчики опалені чи добривом, чи чим. Чи їх хотіли вдобрювати, чи що. Ось всі корінчики такі прям чорні. Прям чорні. Ось такі. Ось. Це спалені корінчики. Чи чимось підживлювали. Дивіться, достаю корішульку, він повністю весь гнилий. Ось так. Достаю другий корінчик, він теж весь гнилий. Достаю третій корінчик, теж гнилий. І ось так вона майже вся тут така гнила. Ось, бачите, дивіться, достаю знов, знов все гниле. Ось така бідолашка. Ну нічого, будемо старатися дати їм шанс на друге життя. Надіюсь, у нас все вийде. Будемо пробувати. Гарантій 100% не даю, але будемо пробувати і будемо дивитися, що з цього вийде. Надіємось на краще. Так, ось так зацвіла розочка. Майже розпустилася, ще тримає бутончик. Красотулька та розпускається, та стоїть не в'яне. Бачу, там пробуджує вона нові росточки буде ростити. Там, де облетіли листочки. Покажу вам ще бальзамінчики. Ось такі красотулечки вже перед цвіт. Опа, відпала квіточка. Ось такі гарні великі розочки в мене.
Ось такі гарні, здорові розочки. Так, ось ця красотулька розцвів. Теж крупна, гарна роза. Прям така, не знаю, сантиметрів 4, напевно, що. Квіточка похожа за розміром, як Violet Queen. Мені кажеться, навіть чуть-чуть, може, і більше. Так, саме цікаво, що я чекаю, як почне цвісти ось цей бальзамінчик. Прям дуже чекаю на його цвітіння. Прям, прям, прям чекаю, чекаю. Є бутончики ось тут, ось тут, ось там повно бутончиків. Мені дуже цікаво, дуже маленькі в нього листочки, зрівняно з цим, ось так. У нього дуже маленькі такі листочки. Мені цікаво, як він буде цвісти. Так, це вам показала. Орхідейки вам показала, які мені дали на реабілітацію. Мох вам сказала. Кому цікавий мох, пишемо. 1 літра 25 гривень. Без питань відправляю Укрновою поштою, проблем немає. Мох хороший, свіжесенький, зелений, ось такий, прям зелений, зелений, зелений. Дуже гарний мох. Я думаю, орхідейкам підійде цей мох. Дуже класний і гарненький. Цей такий він йде, не знаю, а ось цей прям прелісний, такий гарнесенький. У нього йдуть такі, як в папороді, такі листочки, тільки дрібненькі-дрібненькі. Прям дуже гарний. Ось, а цей тільки на декорацію в тінь. На сонці він не росте. І питки, щоб постійно була влага. Ось цей мох. Бо як нема влаги, робиться ось таке, я вам сказала. Все, всім удачки, всім мирного чистого неба. Ще раз усіх зі святом, будьте мені здорові і мирного, чистого, спокійного усім вечора. Пока-пока!